У грудні стартував відбір шкільних команд для участі у всеукраїнських змаганнях «Пліч-о-пліч» під патронатом президента України. Учнівські турніри покликані популяризувати фізкультуру, заняття активними видами спорту і сформувати правильні звички у дітей. Наразі перші відбори пройшли у кількох громадах краю. Зареєструвалося понад 1000 шкільних команд.
Спортсменів, як вони. Більше як 1100 команд вже зареєструвалося станом на сьогодні до цього проекту. І ми тішимося на тому, що іще більше буде таких команд, тому що всі розуміють, наскільки важливо підтримувати здоровий спосіб життя. А від здорового способу життя залежить і майбутнє. Майбутнє самої особистості, її реалізації, її становлення, її соціалізація в усіх сферах життя. І саме важливо для того, щоб допомагати Україні відстоювати свою незламність.
Від однієї школи допускається максимум 5 команд із різних видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг і спортивне орієнтування. Команду формують у складі 12 осіб із числа учнів 5-9 класів. За словами Надії Чегіль, бажаючих у школах цілком достатньо і навіть більше, ніж є потреба. Але бажання гідно представити свій навчальний заклад спонукає дітей боротися не за власне місце у команді, а за перемогу у змаганнях.
Ця дитина, яка більш придатна, що от тобі цей вид спорту більш підходить.
Тому школярі самі обирають найкращих.
Давай, дуже легко зібрати команду. Діти хочуть проявити себе, діти хочуть показати себе. Ну і завдання вчителя підготовити їх до цього всього, як морально, так і фізично. Ну, буквально недавно на днях відвідала тренування Мукачівський ліцей номер 8. Дівчатка вибрали собі за спорт змагальний черлідінг. Ну, я вам скажу так, що вони так завзято і старанно працюють над собою, тренуються. І саме основне, що у такий важкий час у них не зникає посмішка з обличчя. Вони працюють над собою і хочуть перемогти.
На Закарпатті налічують близько 500 шкіл другого рівня, тож в обласній адміністрації сподіваються, що до участі у всеукраїнських змаганнях долучиться понад 2000 команд. Відбір на рівні навчального закладу і громади триватиме до травня.
Району. У нас є 6 районних військових адміністрацій.
Потім стартують обласні турніри, а вже у червні буде визначено переможця на рівні країни.
У нас поки що станом на зараз тваринок. Всього є 5 етапів. То перший етап ми вже стартували, починаючи з кінця грудня, у нас вже пройшли такі змагання в межах школи і на Мукачівщині, в Ужгороді, в Виноградові, в Оноковцях і в інших територіальних громадах. Інші територіальні громади підтягуються зараз, тому що канікулярний період. Ми стартуємо вже навчання другого семестру з 22 січня, з 29 січня, тому я вважаю, що ми активізуємося за цей проміжок часу і до травня місяця ми покажемо, наскільки багато команд у нас вийдуть уже на обласний рівень. І в червні місяці, впродовж червня місяця буде фінальний п'ятий рівень.
Організатори проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» закликають вчителів фізкультури, батьків, а також самих школярів взяти безпосередню участь у змаганнях і показати потужний результат у боротьбі за кубок. А головно – продемонструвати переваги доброї фізичної підготовки і необхідність активних занять спортом.